Всім привіт! З вами Назар, і сьогодні у нас крутезне нове надходження, а саме пульт для телевізорів J V C або Kiwi, модель R M C тридцять два вісімдесят сім з мікрофоном. Такий невеличкий, маленький пульт. Давайте подивимось на нього поближче. Пульт виконаний з чорного А Б С пластику. При нажатті видає не сильні, але є такі клацання. А, дуже в-, виділяються кнопки, це Netflix, YouTube, Google Play, Prime Video та кнопка мікрофону, це кружечки. А, як ви зрозуміли, це пульт уже йде, а, блютузний, але він ще також йде інфочервоний. Живлення йде від двох батарейок формату три А, вони знаходяться з зворотньої сторони, знизу. І кришка закривається. А для підключення цього пульта а, потрібно вам вставити батарейки в пульт, а, натиснути кнопку Power. Power це йде через інфочервоний. Далі, а, щоб його підключити по Bluetooth, щоб роб-, працював, а, мікрофон, вам потрібно затиснути кнопку Back та кнопку Vol один, тобто гучність, е, мінус. Одночасно зажимаємо на декілька секунд, пульт підключається до вашого телевізора і буде вже працювати мікрофон, а, і, м, будете зручно користуватися їм. А, на цьому в мене все. Якщо у вас виникли питання по підключенню, чи цей пульт підійде до вашої техніки, пишіть коментарі, з радістю вам буду відповідати. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки. До зустрічі! Привіт! На зв'язку Ваш пульт, і для вас ми маємо гарну новину. Ми відкрились на лівому березі за адресою Княжий Затон чотири, дроб чотири. Тепер з легкістю можете замінити старий чи обрати оновлений пульт для вашої техніки. І у цьому ми вам швидко допоможемо. Чекаємо на вас!